Дональд Трамп сподівався, що врегулювання війни між Україною і Росією буде середнім за рівнем складності, а виявилося, що це є найважче завдання. Президент США Дональд Трамп хоче побачити зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та російським правителем Володимиром Путіним, але не хотів би бути особисто присутнім на ній. Про це він сказав у коментарі журналістам в п'ятницю, 22 серпня. Подивимося, чи будуть Путін і Зеленський співпрацювати. Вони, як олія та оцет. Вони не дуже добре ладнають з очевидних причин. Але побачимо, чи доведеться мені там бути. Я волів би не бути там, заявив американський лідер. Трамп вчергове пошкодував про те, що на війні щотижня гине до 7 тисяч росіян і українців. Я б хотів, щоб вони, Путін і Зеленський, Ред, зустрілися самі та подивилися, що у них вийде. Але тим часом вони продовжують воювати та продовжують вбивати людей, що дуже нерозумно. Я зупинив 7 воєн. Я хотів би зробити це. Я думав, що ця війна, Ред, буде середньою за рівнем складності. А вона виявилась найважчою, додав Трамп. Нагадаємо, 19 серпня Трамп після розмови з Путіним оголосив, що починає готувати зустріч між лідерами України та Росії. У свою чергу Зеленський заявив, що він не проти зустрітися з Путіним, а от Росія продовжує коментувати це питання ухильно, але вчора засоби масової інформації повідомили, що Трамп вирішив не брати участь у спробах організувати двосторонню зустріч Зеленського і Путіна.